Щоб вода йшла. Оце оплатив сільсовет.
Сельсовет.
Зробили. Ми її вже лампічили, варили вже, їй вже лет и лет. Но вона пока работает. К сожалению, единственная скважина, яка все время работает в Калаглії.
Цього тижня керівник фермерського господарства «ДАНА» Живилко Володимир Петрович отримав підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України за незаконне видобування підземної води. Сума збитків понад 2 мільйони гривень. Нагадаю, що 17 травня 2023 року за моєю заявою у село Калаглія Овідіопольської громади завітали представники Державної екологічної інспекції для обстеження водонапірної вежі, яка розташована по вулиці Капітана Іващенка на земельній ділянці без кадастрового номера та адреси, але у безпосередній близькості до земельної ділянки колишнього калаглійського сільського голови Шибаєва. Як з'ясувалось, водонапірну вежу для видобування підземної води використовувало фермерське господарство «ДАНА» під керівництвом колишнього депутата Калаглійської сільської ради Живилка Володимира Петровича. В результаті первинної перевірки водонапірної вежі по вулиці Капітана Іващенка у селі Калаглія встановлено: фермерське господарство «ДАНА» не отримувало дозвіл на спеціальне водокористування. Артезіанська свердловина та водонапірна вежа не знаходилась на балансі Овідіопольської селищної ради. Право власності на земельну ділянку не зареєстроване. Договір від 6 квітня 2004 року між виконавчим комітетом Калаглійської сільської ради та фермерським господарством «ДАНА», який був пред'явлений Живилко на вимогу екологічної інспекції, був укладений на 9 років. Станом на 2023 рік цей договір вже припинив свою дію, заява про продовження терміну дії не надходила, договір не переукладався. Будь-які документи на артезіанську свердловину та водонапірну вежу в Овідіопольській селищній раді відсутні. По даному факту було зареєстровано кримінальне провадження. В результаті досудового слідства була проведена екологічна експертиза, яка визнала суму збитків, яка була завдана незаконним видобуванням підземної води. Ця сума перевищує 2 мільйони гривень. Слідчі органи готуються передавати справу до суду для прийняття остаточного рішення. Редакція звернеться до Овідіопольської селищної ради з вимогою подання цивільного позову у рамках обвинувального акту по кримінальному провадженню з метою компенсації збитків громаді, які були заподіяні незаконними діями керівника фермерського господарства «ДАНА» Живилка Володимиром Петровичем. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.